Хто що, можливо, треба щось доповнити, можливо, кому цікаво там знати про якісь рішення на базі ка те ес, як ми працюємо. Як ми...
А ви казали, що ви е, користуєтеся е, це хмарним е, зберіганням від Гугла і від е, Microsoft, але про Amazon ви просто сказали, що Amazon знаєте, але ви не не точно.
Так. Ну, я особисто в своїх проєктах Amazon використовував в більшості випадків як джерело віртуалізації, створенням віртуальних серверів, але ну, компанія не зобов'язана використовувати всі можливі ресурси, які є. Наприклад, є дуже багато рішень, там, наприклад, той самий відносно дешевий DigitalOcean, який я використовую в своїх проєктах, але компанія ка те ес їх не використовує. Бо для компанії, якщо великий об'єм даних компанія або ресурсів використовує, вона отримує додаткові знижки саме від того самого Google, від Microsoft. Там є спеціальні програми для бізнесу. Якщо ти купуєш послуг на певну суму, то ти отримуєш знижки там. І, ну, наприклад, наша компанія е, має золоту підписку як партнер Microsoft. Е, ми продаємо рішення додатково е, Microsoft, там Office, операційні системи разом з комп'ютерами. То ми е, в цій частині маємо золоту, е, статус золотого партнера, і нам е, в частині цього золотого партнера, наприклад, є додаткова вигода, що ми маємо ліцензії на сервери, бази даних, на роботу з певними додатками від Microsoft, ну і саме за рахунок цього ми використовуємо і Microsoft, і Google.
А скільки цих статусів є? Можна рі- рівні статусів? Золотий.
Їх там є поки е, три, є просто партнер, є срібний, є золотий. Ось. Але вони там, ну, постійно змінюються, вони зараз там дивляться в сторону введення якогось платінового, я не знаю, наскільки сильно воно е, змінить цю ситуацію, але, ну, таке партнерство є дуже багато. Воно стосується е, зазвичай е, гуртових е, послуг, тобто якщо ви працюєте з гуртовим постачальником якогось товару, ви отримуєте свою знижку.
Ну, функціонал змінюється.
Точно так само в е, сфері цифровій, якщо ви купуєте багато послуг, наприклад, в компанії триста з лишнім людей, і які повинні мати електронну пошту. І в нас для того, щоб не розгортати свою внутрішню інфраструктуру додатково, ну, ми вважаємо, що почта від Gmail, вона на сьогодні є достатньо ефективна, безпечна, ну і вирішує всі наші задачі. Тому на базі Гугла рішення, рішення на базі Гугла ми маємо корпоративний домен, який цим, де це все керується, ну і відповідно з ним працює.
Від Microsoft, да.
Ваше питання. Я знаю, що компанія ка те ес одною з перших в Рівному почала продавати елементи розумного будинку, розумні речі на основі цих серверів, здається, Xiaomi, чи так. І в мене таке питання, чи зараз от в тих розумних речах можливо використання елементів штучного інтелекту, ну може як е, можливість програмувати користувачеві, чи вже от такі є закладені речі, тобто не просто користування, а можливо розпізнавання мовлення, можна розмовляти, так скажемо, з такими речами, керувати голосом і так далі.
Е, Сама конструкція розумного будинку, вона передбачає наявність кінцевих датчиків або кінцевих актуаторів. Тобто, якщо ми там ставимо датчик на підтоплення в підвалі, то ми розуміємо, що з іншої сторони має бути електронний кранік, який закриє воду. То ось це все хазяйство, воно підключається до спеціального смарт-контролера. Наша компанія є представником компанії Ajax, е, українського виробника е, цих обладнання для е, смарт-будинків. І е, саме завдяки контролеру є можливість е, розширяти функціонал розумного будинку. Тобто вам не потрібно вдома ставити якийсь там комп'ютер, до якогось комп'ютера якусь ардуїнку або там Raspberry Pi підключати, щоб керувати якимись там елементами, компонентами. Вже є розроблені готові стандарти під е, роз'єми. Е, якщо це використовується там Wi-Fi, то це Wi-Fi датчики, ті, що під'єднуються через джеки, також є свої, але є вже своя е, стандарт е, цього контролера, є типові датчики, які підключаються, і є типові протоколи для обробки роботи з цими датчиками. І от коли ми говоримо про ці контролери, ці контролери насправді є не дуже е, потужні або дуже продуктивні, тому що локалізувати сучасні засоби штучного інтелекту в таких маленьких ресурсах, воно не дуже ефективно. Тому на сьогодні всі знаєте про там Amazon, від Google є ціла система, називається І F T T T. Ось ця система І F T T, вона там if then якось там розшифровується. Це окремий е, сервіс, який дозволяє завдяки е, цілій комплексу різних контролерів для смарт-будинку підключити його до інтернету і використовувати ресурси саме в інтернеті е, штучного інтелекту, ну і далі все остальне. Коли у вас є веб-камера, яка підключається, то веб-камера е, має можливість зберігати зображення і відео на локальних ресурсах. Ну, на, на, як мінімум, в неї є флешка, яка вмонтована в саму камеру. Але в більшості випадків всі камери вони зберігають зображення і відеопотік на ен ві ар спеціальних, це мережеві відеорекордери. І обробка цих зображень, вона відбувається саме ресурсами хмарних рішень. І е, Alexa, е, це якраз сервіс, по-моєму, від Амазона. Ще Аліса колись від Яндекса була, і і F T T від Гугла. І ви точно так само, як я показував спеціальним бізнес-процесом, малюєте діаграмку, які до вас підключені е, лампочки, які датчики, які е, виконавчі е, функції. Наприклад, ви хочете, щоб у вас вранці жалюзі відкривалися, а ввечері закривалися. І ви прямо в ці діаграмки малюєте, е, вставляєте дев'ять годин ранку, жалюзі мають відкриватися. І все, і актуатор включається, виключається. Але якщо ми говоримо про е, використання там е, комп'ютерного зору, бачення якоїсь там аналітики, ну це додатково, це трошки інші системи. Хоча е, Hikvision е, або, е, боже, як же ж той другий, е, вже е, не Dual, е, є постачальники е, відеокамер і спеціального е, обладнання, яке використовується в безпеці периметрів. Тобто це датчики, це системи відеонагляду, то вони вже мають вмонтовані свої системи комп'ютерного бачення для розпізнавання, наприклад, номерів машин, які заїжджають, виїжджають, для розпізнавання облич, для створення бібліотек. В нас в ка те ес лежить окреме рішення для розумного будинку, яке дозволяє замінити спеціальний на дверях кодовий замок на розпізнавання облич. Тобто це теж вже готове рішення на базі штучного інтелекту, яке е, локалізовано, яке не потрібно підключати до інтернету, достатньо наповнити базу е, зображень е, відвідувачів будинку і е, а, авторизація і ідентифікація осіб відбувається саме по обличчю. Тобто ви тільки до дверей підходите, у вас двері вже відкриваються. Ну, там треба кнопочку нажати, і вони вже по факту будуть.
Мгм.
А можна якось обійти оце розпізнавання обличчя?
Ну, о, це безперервна, скажімо так, конкуренція ті, хто хоче створити захищену систему, і ті, хто хоче обійти.
Фотографію взяти.
Ні, ну на,
Точно так само, як воно працює з хакерами і ті, хто будують захищені інфраструктури.
на, наприклад, на ватмані лице роздрукувати і показати йому.
Да, я так само в першу чергу попробував. Ну, бо оскільки професія ай ті-безпеки, <laughs> я...
І що, працю- спрацювало? Спрацювало чи ні?
Ні, не спрацювало, тому що стоїть спеціальні е, декілька камер, і ці декілька камер, вони будують три де-зображення, і по цьому три де-зображенню аналізується, відповідно, картинка.
три D.
Тобто, якщо зробити маску, то пройдеш.
Я вже знаю, як люди.
Е, гіпотетично може бути, але тут...
Оце побився десь ввечері, і тебе двері не хочуть відкриватися. Ну все, ну,
Да, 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 да.
Так, е, давайте ми трошки підживимо. Е, якщо вам там не важко, вас двох підійдіть до мене. У мене є просто подарунки від К Т С, вам як активним учасникам дискусії. У мене тут є ще трошки торбинка.
Це, це приємно.
І ще скажіть, будь ласка,
Е,
Ні, ну це миленько.
в замість один ес, що тепер просувається? Як ви бачите там перспективи?
це, це почашка, це блокнотик. Е, так, будь ласка.
Дякую.
Як ви бачите перспективи? Що буде замість один ес?
А, ну, я вже далі не Субхату, Субхату, все додому.
Що ви просуваєте?
Е, значить, на рахунок один ес є е, дуже багато бачень.
А в тебе і мене блокнот.
Особисто я ще, будучи в армії у двадцять другому році, почав дивитися в сторону е, спеціальної OpenERP.
Кожаний, кожаний.
Це система з відкритим кодом, написана на Python. Вона вже змінила сімнадцяту версію. Багато версій з цієї системи працює до сих пір ще на десятій, дев'ятій, одинадцятій версії. Я е, вивчав її самостійно, але в двадцять третьому році записався на курси бізнес-аналітика і додатково пройшов, е, отримав сертифікат е, розробника для Odoo. І на сьогодні е, ми бачимо для себе, е, можливо, не миттєве, але е, досить оптимістичне і перспективне рішення, тому що вже є багато платних модулів, написаних на Odoo, і вони мають можливість гіпотетично в майбутньому замінити один ес взагалі як представник на ай ті ринку. один ес в певний час мала декілька різних конфігурацій, декілька різних платформ, де поступово вони дійшли до якогось універсального рішення, яке вони назвали один ес і ар пі. І воно е, настільки виявилося неефективним в, в плані бізнесу, е, що команди, які постійно виправляли помилки в цьому і ар пі, вони настільки зашилися в цих проблемах, що е, більшість проб-, е, цих е, багів, помилок, вони існують уже десятками років і ніхто їх не виправляє, їх просто фізично не можуть, їх стільки багато, е, бюджети вони завжди обмежені, і відпо-, відповідно виправляти, е, е, всі помилки, які з'являються за рахунок того, що багато програмістів мають доступ до тих конфігурацій, які вони розробляють, то е, один ес змінила підхід, і вона цю і ар пі порізала на маленькі кусочки, де вона є один ес предприятия, де там, звичайно, там нарахування зарплата, облік кадрів, ну і якісь е, прості документи. Є один ес бухгалтерія, де ведеться вся бухгалтерська звітність. Ну і далі є там один ес БАС, всякі такі е, конструкції з один ес, яка по, по суті нагадує сильно І Р П, але це дуже обрізана конфігурація з меншою кількістю функціоналу, яка однозначно тоді зменшує кількість помилок, яка є в цих системах. І тоді оці всі е, конструкції, вони на сьогодні більш-менш якось уживаються. Е, з того, що ми бачимо, в нас, до речі, використовується і один ес бухгалтерія, і один ес предприятия, і е, управління торгівлею. І для нас е, управління торгівлею – це дуже велика боль, тому що десять років писалася конфігурація для управління торгівлею. Живого місця в ній вже не залишилося, і вона переписана практично повністю, там від один ес осталася тільки мова програмування. Ми змінили дуже багато, дуже багато всього наповнили, і е, за рахунок цього ми маємо дуже великий якорь, який нас тягне, де ми не можемо розвиватися. В першу чергу це пов'язано з великим об'ємом даних, неефективним розташуванням даних в базах даних. Ми мусимо постійно виконувати якісь синхронізації в нормальні сховища для того, щоб ці дані можна було якимось чином аналізувати, візуалізувати і працювати з ними. У нас є дуже багато Б П М Н-систем, де процеси малюються в вигляді діаграмок. І е, в деяких випадках е, ми також опираємося на те, що неефективна один ес, вона е, може спричиняти там певні е, зупинки, поломки, але е, ми маємо достатньо захищене рішення, тому що в нас е, е, ну, в неробочий час ми працюємо з сайтом. І будь-який працівник магазину може продавати точно так само, як з один ес, точно так само продавати з сайту, і в нас з цим проблем немає. Тому ми зараз поки що закриваємо очі на те, як працює один ес, але максимально дивимося в сторону, якою системою його можна замінити. В двадцять першому році ми передивилися дуже багато різних всяких систем, які можна було би гіпотетично використати. І Salesforce, і Microsoft Dynamics, і дуже багато сучасних популярних І Р П-систем. Насправді той функціонал, який написаний за десять років, будь-який консультант, який приходив, він просто хватався за голову, а коли він бачив роздруковану діаграму е- всіх таблиць, як вони між собою поєднуються, в результаті е- Наші всі перемови про міграцію в іншу і ар пі-систему завершилися невдачею. Ну і відповідно, після того, як я повернувся з армії, ми почали дивитися в сторону Odoo, але ми зараз дивимося якимись такими, е, маленькими кроками, де ми паралельно вивчаємо, я навчаю інших людей, і додатково ми будуємо вже всю нову інфраструктуру саме на сервісах Odoo. За рахунок Odoo ми можемо запускати їх дуже багато. Це все веб-додатки, тобто в даному випадку немає різниці, чи ти заходиш з телефона, чи з комп'ютера, чи з планшета, воно все максимально зручно. Ми максимально оптимізуємо наші інтерфейси, щоб вони були схожі під ті, які раніше були в один ес, для того, щоб зручність користувачів була максимальна. Вони приходять, вони бачать ті самі кнопки, вони роблять всі ті самі операції, але поступово ми додаємо, наповнюємо новий функціонал, який однозначно покращує, і тоді повертатися до один ес користувачів вже особливо бажання немає. І таким чином ми створюємо нове, не ламаючи старе, тому що ми постійно синхронізуємо дані, і поступово ми мігруємо в нову систему.
Тут, значить, зараз в основному присутній перший курс. Через два роки, через три роки вони вже будуть, скажімо, шукати собі роботу, підшукувати, ну або зараз вже мають вибирати якусь професію, орієнтуватися, так скажімо, напрямок в ай ті. От що б ви мені порадили б їм, які мови програмування, технології, там, засоби, зараз на що звернути увагу? От якийсь вибір у них зараз таких сучасних, що через три роки вони будуть мати, скажімо, такий розквіт і можна буде легко влаштуватися на хорошу посаду.
Ну, е, я думаю, що за мови програмування е, краще, ніж ресурс ді о ю а, е, вже ніхто не скаже. Але ті студенти, які в мене були на лекції, я їм вже казав. Важливо вивчати не програмування, а важливо вивчати якийсь певний предмет, де ви зможете застосувати програмування. Якщо ви вивчитесь на е, будівельника, ви зможете ро-, запрограмувати, наприклад, розрахунки навантаження там, на залізобетонні плити, балки і все остальне. Тобто для вас ефективне буде програмування. Якщо ви, е, будете оператором дрона і будете виконувати якісь конкретні предметні задачі, то як їх запрограмувати, ви вже потім знайдете. І, е, в більшості випадків потрібно розуміти, для чого ви програмуєте, які продукти ви створюєте. От треба орієнтуватися саме на продукти. Тобто, і коли ви будете розуміти, в чому суть продукту, от, е, в мене була, е, одна така проблема в Реноме, чому я звідти пішов. Е, ми зустрілися з такими викликами, що та система, яку я створив попередньо, е, в Реноме, вона потребувала, е, оновлення. Але збирати нову команду, яка, е, на старих, е, ресурсах могла би покращувати цю систему, е, Бажання не було, тому що це був дуже важкий, трудоємкий процес. Дуже, система розроблялася п'ятнадцять років, ну, збрехнув, десять років вона точно розроблялася і ще п'ять років потім працювала без розробки. Ось, то, відповідно, була ідея взяти більш-менш готову платформу, знайти команду, яка на базі цієї платформи побудує аналогічну систему. І ось тут виявилася дуже велика проблема. Я, коли будував цю систему, я був інженером, який їздив по банкоматам, їх ремонтував, міняв обладнання, я розумів, які, яка специфіка цього обладнання, я розумів, що таке банкомат, з чого він складається. Я розумів, для чого він ремонтується. Я розумів, як відбувається виїзд інженера в тій частині, що я спочатку сам їздив інженером, а потім я був начальником регіонального сервісного центру, я розумів, для чого я його туди відправляю, для чого він приїжджає і чому він іноді їдеть, їздить по декілька разів. І ту систему, яку я зробив, вона насправді працює ще до сих пір, її не змогли повністю замінити. Хоча та нова система зараз працює і вже на ній поставили хрест, і вже будуть розробляти третю систему. Так от, коли взяли програмістів, натуральних програмістів, це називають такого, що можна назвати програміст головного мозку. Він знає всі мови програмування, він знає всі парадигми, він знає всі вимоги до того, як писати код, як його документувати, він розуміє, е, які конструкції треба робити. Але програмісти не знали, для чого вони програмують. І е, вони перший рік потратили на те, що все, що вони напишуть, ніхто не міг ним користуватися. Вони казали, ну ви що, не розумієте, що тут треба кнопка, тут треба, щоб ця інформація сама сюди підвантажилася, щоб вона з'являлася. Нам треба це, те, що ви зробили, воно, воно виглядає так, як та система, але воно не працює. І це був такий великий негатив, що ця команда, ну, о, я не знаю, вони десь за півтора роки, два роки ледь-ледь-ледь тільки включилися для того, щоб хоча б зробити хоч щось, щоб воно почало працювати. Ну, там поставили питання ребром, або ми просто закриваємо цей проект, або ми починаємо ним користуватися, тому що грошей вже потрачено багато, а ефекту від нього ноль. Відповідно, коли ви не знаєте предметну область, вивчення чистого програмування вам не дає нічого. Чому людина, яка може, ну, на сьогодні має безліч онлайн-курсів, не стає програмістом? Ви можете пройти один, два, три, п'ять, там, Курсера, Udemy, е, наші українські, боже, як воно називається, да-да-да, на, на Прометеусі є дуже-дуже багато. Є курси від Дія цифрової грамотності від нашої влади. Але ж програмісти самі по собі не з'являються. Тобто, поки не з'явиться десь якась ніша, не з'явиться якась продуктова задача, яку треба вирішити, тільки там програміст потрібен. Сам по собі програміст – це Ну, іноді бувають такі люди, от вони дійсно, вони люблять щось там програмувати. Але якщо людина не залучена в сферу, де вона потрібно вирішити проблему, то в такому випадку е, ефективність такого програміста знижується до нуля. Саме тому я кажу, що в першу чергу я би рекомендував би дивитися на no-code, low-code рішення. Ви навчитеся швидко отримувати кінцевий продукт. Тобто, якщо вам треба сайт, навіть той, хто робив сайт в WordPress, він вже розуміє, які, з, з якими проблемами він може стикнутися, якщо йому треба щось чуть складніше, ніж просто е, бложик і кнопочка «Відкрити текст». Е, якщо вам треба якась складніша логіка, е, ви розумієте, що в такому випадку конструктори не вирішують ваших проблем. І поступово занурюючись в сферу, яку, в якій ви задіяні, ви тоді стаєте професіоналом в цій сфері, і програмування дуже сильно допомагає. Ну, ось в мене є один колега, який за допомогою таких от діаграмок побудував бізнес-процеси. Якщо я не помиляюся, Ідея Банк, весь мобільний додаток зроблений на no-code рішенні, де в них кодування практично немає. У них є візуалізований інтерфейс, причому там зображення робиться таким чином, що додаток звертається до цього бізнес-процесу, бізнес-процес вертає список елементів, які треба відобразити, і які дані в той елемент записати. Тобто баланс, список останніх транзакцій, будь-що, є база даних банку. Є додаткові реєстри, є додаткові ресурси, ті самі там Google, Telegram, Viber, куди відправляються повідомлення. І є додаток банківський, який має оцю всю величезну вермишель з цих блоків, намальовану у вигляді квадратиків, кружочків, програмування практично немає. Людина тільки вставляє вибрати останніх десять транзакцій для того, щоб відобразити його на інтерфейсі. Якщо кнопочка, користувач натискає кнопочку «Завантажити ще історію», то вибрати ще десять, і таким чином е, виконується пагінація на додатку, і людина може скролити свої операції. Вона може вибрати список послуг, нажати кнопочку, наприклад, оком, ну, оплатити комунальну послугу, тут зрозуміло, що е, можна е, через банківський додаток сформувати платіжку, тут нічого складного немає. Але, наприклад, е, заборгованість за вашу комуналку там Облводоканал. У облводоканала є спеціальний програмний інтерфейс, де ви зі свого процесу можете просто по даних вашого клієнта, які збережені в базі даних, запитати, на якій адресі живе цей клієнт, яка в нього заборгованість, і в додатку вам відобразити. Ви це побачите запросто, в кого є Приватбанк, Монобанк, це вже все працює. Монобанк, наприклад, використовує, ой, не Монобанк, Приватбанк використовує систему, яка була написана їхніми працівниками, а потім стала цілою комерційною системою, вона називається Corezoid. Кому цікаво, можете просто погуглити Corezoid. Там є безкоштовний доступ, на якому можна потренуватися і побудувати бізнес-процес. Я, наприклад, в ка те ес ми е, маємо насліддя від попередніх інтеграторів, які це робили, в нас є і Corezoid. Додатково я користуюся Камундою. Камунда – це є такий більш європейський стандарт, тому що Corezoid, хоча він і розроблений в Україні, компанія зареєстрована в Америці, ну і вони там трошки по світу вже свої рішення пропонують. Але е, в цілому мені більше подобається Камунда, бо вона більш стандартизована, вона більше опирається на певні е, стандарти, ну і вона більш така е, строга, тому що Камунда, вона там різнокольорова, така як для діток, студентів. От. А Камунда там це чорно-біла діаграма, так як інженери привикли бачити на листочку, о, не як на ватмані розкреслена е, процес, точно так само і там виглядає.